Була весна весела, щедра, мила. промінням грала, сипала квітки. Вона летіла прудко, мов стокрила, крила, за нею слід. Півучії пташки. Все ожило, усе загомоніло. Зелений шум, весела я луна, співало все, сміялось і браніло, а я лежала хвора й самотна. Я думала, весна для всіх настала, дарунки всім. Несе вона ясна, для мене тільки дару не придбала, А не забула радісна весна. Ні, не забула у вікно до мене, Заглянули від яблуні гілки, замиготіло листячко зелене, попадали білесенькі квітки. Прилинув вітер і в тісній хатині він про весняну волю заспівав, а разом з ним прилинули пісні пташині, і любий гань свій відгук з ним прислав. Моя душа ніколи не забуде дарунку того, що дала весна. Весни такої не було, не буде, яка була, що за вікном цвіла.